Друзі, всім доброго ранку. Ви на каналі Fishing Mens Club, українська рибалка. Сьогодні вийшов на рибалочку, неділя, вихідний день, шістнадцяте червня двадцять четвертого року. На такий ось прекрасний ставочок. Вже закинув поплавочну вудочку. І, друзі, сьогодні взяв з собою резинку. Старий дідовський метод ловлі. Буду рибалити сьогодні на чесниковий кук. Є кукурудзяні пуфіки, пінотісто. І в мене сьогодні буде опариш. Отакі будуть бутербродики у нас. Вудочку я закинув на е, чесниковий кук опариш. У нас, бачите, така погода сьогодні. Цілий день обіцяють дощ, але я сьогодні вийшов на риболовлю. Думаю, що сьогодні буде прекрасний кльов. Подивимося, що скаже нам Рибка. Друзі, на прикормку я вчора зварив пшоняну кашу і купив макухи. Карась макуха, прикормочка буде, зараз вам покажу. Ось моя пшоняна каша. І прикормку буду використовувати фанатик. Це карась макуха. Так що зараз мішаємо прикормочку, наживляємося і ловимо рибку, друзі. А вам, як завжди, приємного перегляду. Не переключайтесь, буде цікаво, поїхали. Пшоно, я знаю, любить дуже карась і інша мирна риба. Так що я думаю, що це то, що треба для рибки. Тим паче на резиночку. Блін, давно так вже не ловив, капець. Беремо нашу прикормочку, фанатик. Спецрецепт написано. Подивимося, провіримо цей спецрецепт. Для донної та поплавцевої ловлі. Карась макуха. Так. Ну що ж, засипаємо. Я думаю, небагато. Цього може буде достатньо. І розминаємо нашу прикормку. Я думаю, що тут і увлажняти не потрібно буде. Ну, якщо потрібно, то увлажним. Блін. А запах. Запах, друзі, обалденний. Макуха з пшоном — це що то з чим-то. Я думаю, карасю сподобається і не тільки. Тут і короп є, і білий амур є. Подивимося, як воно буде. Да, все. Зараз я зроблю пару кульок. Закину на поплавок. Хай собі там стоїть. Це все буде у нас на... О, дві кульки, я думаю, достатньо буде. А це у нас все буде на резинку. Так, друзі, опа. А ну. Раз. І два. Ну, хай собі там підходить. Можна ще один, бо трошки щось не попав. На поплавочку не попав трошки. Опа. Хай собі там рибка крутиться. Так, друзі, у нас все готово.
Чесночний кук з опаришем і кукурудзяний пуфік з опаришем один гачок. І все це в нас на корму, на кормушці в мене пшоняна каша з макухою. Так що полетіли. Опа. Помаленьку опускаємо. І надіємося на хороший кльов. Дощик у нас закінчився. Так що я думаю, що все буде добре. На удочку було покльовочка одна, не встиг, затягнуло прямо вправо під дерево, але поки нічого не було. Все, полетіли. Полетіли, полетіли, полетіли. О, треба трошки встати, щоб воно пішло. А щоб пішло нормально. Так, іде, йде, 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 йде. О, я знаю, метрів, метрів п'ятдесят десь є. Так, ставимо нашого поплавочка от весика. Все по старинке, друзі. Ніяких прищепок. О, все. Резиночка у нас стоїть. Опа. О. Все, наблюдаємо за покльовочками. О, щось є, друзі. Да, пішло щось в сторону. Нажимає щось. Ой, карасик. Маленький. Опа, отакий ось, друзі. Клюнув карасик. Стой, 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 стой. Опа. Ну, перший є. Опа, і там поки полежить. Друзі, на вудочку щось клює. О-о-о-о. Опа. Хороший карасик. Хороший карасик. Опа, иди сюда. Оп. Уже взяв і на удочку. Опа. Есть. Отакий, друзі, непоганий. Друзі, є щось. Так, тільки що потягнуло, що тільки не зняв, не зняв покльовку.
Ну, це должен бути ш- такий непоганий вроді би товариш. Але не маленький, да, щось маленьке. Ну, як маленький, ладошка. Ладошечка. Ай, запутує мені тут всі. Чесночний кук, друзі, і опариш, бачите, працює. О. Чесночний кук і опариш. Отакий от карасик. Опа. Пішов. Так, друзі, перенаживилися. І запускаємо нашу артилерію. Ой-ой-ой-ой-ой. Десь там перепутався один. Ну ладно, хай там буде трошки зараз розпутається. Ну це вже є, друзі. Це вже є. Це вже я не промахнувся. Довго ти мене мучив, да, на чесночний кук, друзі. Чесночний кук. Опа, опа. Ось такий от. Непоганий. О, стой. <laughs> Красавчик. Іди. Так, перенаживляємося і ловимо далі. GoPro. Мимо. Мимо. О, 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 оце є, друзі. Це єсть. Це єсть на останній гачок. До речі. Опа. Хороший подъемчик, хороший. Опа, ух ти мені тут позаматував. Де? Позаматував мені всі гачки. Опа. Ти бачиш, який Карасевич позаматував всі гачки. А? <laughs> Хороший.
Оце є, друзі. Оце є. Ви бачили покльовочку? Хороша натяжечка. Це мені нравиться. Але давить хорошо. Впирається. Ну, такий, як я й казав, на ладоні. Опа, стой, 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 тільки мене не перепутай. Бачите? За краєшок губи. Ха. Іди. О-о-о. Ну, ще. А це є, друзі. Це є. Дождався я все-таки. На перший гачок. Нормальний лопасончик такий. Опа. Опа, отакий ось. Хорош, братик. А? Карасішка. Як вам такий? Ладошка.
А тут, знаєш, більшість ось якось ця молодіж. Вони приїхали, думали, те все купили там, закинув вудку та й витягнув.
Угу.
Ні, треба почекати.
Дивіться, о, бачите, що робить?
Да. О, от. Є?
Поки, блядь, обдурив, блядь. Я спеціально вже ждав, коли він потягне вперед.
Ну, він хорошо потягнув.
Та ну ти що? Чи він сам вже був вцепився там, чи.
Бач, де скидається, під самим берегом так, там, з цієї сторони.
Хм.
Але короп це така штука, скидається з моєї сторони, я сидю з цієї.
А, то він є, напевно, да, чи що?
Га?
Є, напевно, там сидить. Да, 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 є, є.
Да.
<laughs> Все-таки я засік його.
Всі.
Друзі, є. Ви покльовку бачили?
Да.
<laughs>
Ой.
Пішов в сторону.
Води, а як же ти?
А останній, передостанній гачок взяв.
А кормушки, малесенька кормушка.
А це ж я кажу, оце така була кормушка друга. Отакий, друзі, карась.
І,
Ладошка жаровий.
і, і то воно обірвало, бач, ну кормушку не підніме, не підніме резину.
Хороший. Ось я тільки опустив і вже починаю.
Ну. А щоб ти чуть більшечку кормушечку, лучше б може було, га?
Ні.
Опа.
Та должен ти його взяти.
Є, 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 є. <laughs>
Ну він так хорошо натягнув.
Є. Оце натяг, оце пішов кльов, я розумію. А то дзип, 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 дзип.
То це в тебе пішов кльов. В тебе пішов кльов. А он у ребят.
Я ж кажу, я не спішу уходити. Одні посидять два часа і пішли.
<laughs> Ну так я тобі хочу сказати, що рибак це саме перше це терпіння. Да. А не так прийшов, да? І з мрією закинув, витягнув, закинув, витягнув. Це рідко так буває.
Хороша була покльовка, друзі. Дуже хороша, щось іде. Ну, не сильно і великий.
А ти знаєш, щось вони отут стандарт. Що?
Сковородочний.
Да, ну вчора йшли більше.
О, тільки мені не цей, не, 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 не. Пол.
Ліску не запутав.
Іде, отакий ось. Іде. Є, друзі. Хороший підйом був. Пішов вліво. Трохи давить. Ну, теж не, не дуже величкий, такий ладонька. Ладонька десь. І трошки більший. О. Стой, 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 порвешся ж. Ох ти ж. Кабанчик. Отакий, друзі. Знов чуть не попав. Та що ж це я так не можу? Вже біля себе садка поставив і не можу попадати. Перенаживляємося. Єсть, друзі. Бачите, тільки опустив і натяжка пішла сразу. І тут клює, і на вудку тільки що положило.
Да? <laughs>
Короче, <laughs> на вудку не...
А прикинь, що в тебе було ще одна резинка і ще одна вудка.
На, на вудку, та куди це вже он?
<laughs> Як не піаніно. А бач, стандарт.
О, карасик стандартний. Хороший братик.
А ребята то більші.
Є щось, друзі. Це вже є. На, до речі, на попуску. Весь час я промахувався, а цей раз я взяв. Ну, ще не взяв, звісно. Щось веде трошки в сторону. Притоплює. На останній гачок, якщо не помиляюсь. Ні, на передостанній. От він не опускає все.
Дати йому трошки, щоб він остив. Опа. Побовтатись. Оп. Такий карасик непоганий, в принципі. О! Нирнув. Друзі, дивіться, що робиться. Сам вцепився карась. Дивіться, що робить. <laughs> Капець. Зараз будемо тягнути. Обана. Оце то клює, сам цепляється. О, пішов наверх щось. І підсікати не треба. Ну, до речі, без цього, без опариша. Поцепив я кук. І ви бачите результат. Щось гарно впирається ж. Нормально. Пойдет. Опа. Такий карасішка непоганий, да. Опа. Кук аж на лески. Дивіться, який хороший. Друзі, не засняв покльовку, так, такий підйом був. І є карась. Є. Опа. Ну, такий непоганий ще карась, кстати, я вам скажу. Ще й непоганий карасик. Стой, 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 стой. Круте верте гачка, вже й губу порвав собі. О, я там положила поплавка, друзі. А, блін, лежить поплавок. І, ай, і втік. <laughs> Бачите? І втік. Ну нічого. Опа. Хай ще раз може клюне. Друзі, без покльовки на удочку. Бачите, на, на опариш, до речі, один. Може його на опариш просто ловить. Він буде брати. Зараз я свіженький поцеплю без всяких цих. Чисто на опариш давайте. Штук п'ять надінемо, подивимося, як воно буде. Раз.
Два. Може, він буде і без опариша. Цього, без скука клювати. Кажу, без опариша. О! Отак. Я раз витягнув вудку. Другий раз витягнув вудку. Один раз карась зійшов, другий раз карася взяв. І він чисто стояв на опариш. Ну, попробуємо на чисто опариш. Може, буде клювати. Дивимося. Ну, і нема. Хм. Брав, брав і не добрав. Ай, хорошо брав. Поспішив я, може, трошки. О-о-о-о-о-о. Опа, есть. А тут есть карась. А на вудку є, друзі. І на опариш.